Молодь з різних регіонів, вони приїжджають, щоб подивитися на якісь регіональні особливості, якісь культурні особливості. Бо віднова, вона ж не тільки про будівництво. Віднова є це проєкт, який націлений на реалізацію обмінів у різних областях України. Молодь збирається в територіальній громаді і своїми власними руками відбудовує молодіжний простір для місцевої молоді. В більшості своєму об'єкт обирається для того, щоб молодь туди приходила після відбудови і вже реалізовувала молодіжну діяльність у себе в громаді. Я настільки пишаюся тим, що у нас така активна молодь. Наприклад, на Полтавську, Кіровоградську і на Харківську область був пріоритет по 4 людини на місце. Тобто це близько 140 і більше реєстрацій подавалося від молоді з різних областей України.
Ми вирішили, що молоді саме в Рогані потрібен десь простір, де вони могли посидіти, зайнятися неформальною освітою, почитати книжки.